Сьогодні близько восьмої години ранку до чергової частини Г Н П надійшло повідомлення про вибух невідомого вибухового пристрою на території домоволодіння. Виїхавши на місце події, слідчо-оперативна група встановила, що на території домоволодіння вибух невідомий пристрій в будинку. Е, На місці працює слідчо-оперативна група в складі Г Н П, а також місцевого відділку поліції, також були залучені вибухотехніки та кінологи.
Заявляти клопотання та забезпечення безпеки у випадках, передбачених законом. Спеціаліст зобов'язаний прибути за викликом до слідчого, прокурора, суду і мати при собі необхідні технічне обладнання, пристрої та прилади.
Ну, там є кров.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство з приміткою «Нещасний випадок» та за частиною першою статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України.